Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі 7.
20 листопада на Закарпатті хмарно з проясненням. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці у горах подекуди туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, у горах місцями близько нуля, вдень 8-13. У горах місцями до 6 тепла. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7, вдень 12-14. У Великому Березному малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 4-6. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 4-6, вдень 8-10 вище нуля. У Міжгір'ї малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 4-6. У Воловці хмарно з проясненням. Температура повітря вночі від 2 до 4 тепла, вдень 4-6 з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі 5-7 тепла, вдень 12-14 тепла. У Сваляві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 4-6, вдень 8-10 вище нуля. У Тячеві хмарно з проясненням, вночі до 6 тепла, вдень до 12. У Хусті мінлива хмарність, вночі 4-6 з позначкою плюс. Вдень температура підніметься до 12 тепла. У Виноградові хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі 5-7, вдень 12-14 вище нуля. У Берегові без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме 5-7, вдень 12-14 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі 4-6, вдень 8-10 вище нуля. У Рахові хмарно, без опадів, вночі 1-3, вдень 4-6 тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі 7.